Дорогі підписники, багато коментарів по поводу Солстіка Energy, що це енергетик, який шкодить. Це неправда, це натуральний напій, який складається з натуральних інгредієнтів. Ми всією сім'єю п'ємо вже п'ятнадцять років. Ті люди, які почали користуватися в Україні продукцією N S P, вже більше двадцяти років споживають. В усьому світі споживають, бо компанія більше, ніж в шістдесяти країнах світу. І всі прекрасно себе відчувають, тому що це тільки натуральні інгредієнти. Тут гуарана, яка дає енергію, зелений чай, який дає життєву силу, корейський женьшень, який зменшує втому, покращує мозок та активує обмін речовин, група вітамінів В. Тому цей напій втамовує спрагу, прибирає тягу до шкідливої їжі, да, зайвої їжі, дає енергію, наповнює силами і підтримує наше здоров'я. Будьте здорові і не довіряйте компаніям-виробникам, які слідкують за якістю сировини і виробляють якісні продукти. Будьте здорові!